Знову до суду. Львівська міська рада не полишає спроб обмежити пенсіонерів у їхньому праві на безкоштовний проїзд. Попри три судові рішення не на їхню користь, чиновники знову планують подавати апеляцію. Нагадаємо, за право пенсіонерів та людей з інвалідністю третьої групи їздити у львівському громадському транспорті без обмежень боролася у суді Ольга Демчук і тричі перемогла. Востаннє тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого, коли Львівський окружний адміністративний суд знову став на бік пільговиків.
Однозначно ми будемо його оскаржувати в наступних інстанціях. Власне, причиною встановлення обмеження на кількість поїздок для пенсіонерів по віку і для людей з інвалідністю третьої групи стало те, що в нас є на сьогоднішній день брак коштів.
Бракує коштів чи бракує розуміння, наскільки обмеження кількості поїздок обмежує права пенсіонерів та людей з інвалідністю. Нагадаємо, таке рішення міська рада ухвалила ще торік.
Деколи величезні кошти витрачаються на одну людину, яка користується громадським транспортом мегаактивно, понад шістдесят поїздок. шістдесят поїздок, насправді, це є дві поїздки впродовж кожного дня. Це є абсолютно достатня кількість для того, щоб користуватися громадським транспортом один раз зранку і один раз, знову ж таки, ввечері.
На думку міських посадовців, для активного життя пенсіонерам достатньо поїздки до однієї локації. Щодня обирати до поліклініки, на пошту чи на базар. І вирішувати, чи готові платити за ще одну поїздку, якщо втомилися і хочуть проїхати лише одну зупинку. А про соціальне життя при таких умовах можна просто забути, каже Ольга Демчук.
Серед моїх друзів є багато пенсі... активних пенсіонерів. В нас діє така організація «Джерело», де проводяться різні заняття власне для людей пенсійного віку. І аеробіка для старших людей, там є і скандинавська ходьба, там є і різні курси. Ці всі заняття проходять в різних районах міста. І тому нам приходиться багато їздити транспортом. І тих шістдесят поїздок це є мало, по-перше. Але найважніше, вони не мали права того робити. Порушили постанову Кабінету міністрів, яка нам дала це право.
Щоб подати апеляцію, Львівська міська рада має місяць. Вікторія Палайда, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».